Габріель Гарсія Маркес. Лист-заповіт. Якби на одну мить Бог забув, що я всього лише ганчір'яна маріонетка, і подарував би мені ще трохи життя, я би тоді, напевно, не говорив все, що думаю, але точно б думав, що говорю. Я цінував би речі не за те, скільки вони коштують, але за те, скільки вони значать. Я би спав менше, більше б мріяв, розуміючи, що кожну хвилину, коли ми закриваємо очі, ми втрачаємо 60 секунд світла. Я би йшов, доки інші стоять, не спав, доки інші сплять. Я би слухав, коли інші говорять. І як би я насолоджувався смаком шоколадного морозива. Якби Бог обдарував мене ще однією миттю життя, я б одягався простіше, валявся б на сонці, підставивши теплим променям не тільки моє тіло, але й душу. Господи, якби у мене було ще трохи часу, я закував би свою ненависть в лід і чекав, коли з'явиться сонце. Я малював би при зірках, як Ван Гог, мріяв, читаючи вірші Бенедетті, і пісня Серат була б моєю місячною серенадою. Я омивав би троянди своїми сльозами, щоб скуштувати біль від їхніх шипів і відчути яскраво-червоний поцілунок їхніх пелюсток. Господи, якби в мене ще залишилось трохи життя, я б не провів жодного дня, не сказавши людям, яких я люблю, що я їх люблю. Я би переконував кожну жінку і кожного чоловіка, що люблю їх. Я би жив в любові з любов'ю. Я би довів людям, наскільки вони неправі, думаючи, що коли вони старіють, то перестають любити. Навпаки, вони старіють тому, що перестають любити. Дитині я би подарував крила, але дозволив би їй самій навчитися літати. Людей похилого віку я би переконав у тому, що смерть приходить не зі старістю, а з забуттям. Я так багато чому навчився у вас, люди.
Я дізнався, що кожен хоче жити на вершині гори, не здогадуючись, що справжнє щастя, коли ми піднімаємося вгору. Я зрозумів, що коли новонароджений вперше хапає батьківський палець крихітним кулачком, він хапає його назавжди. Я зрозумів, що одна людина має право дивитись на іншу згори тільки тоді, коли вона допомагає їй піднятись. Завжди говори те, що відчуваєш, і роби те, що думаєш. Якби я знав, що сьогодні востаннє бачу тебе сплячою, я би міцно обійняв тебе і молився б Богові, щоб він зробив мене твоїм ангелом-охоронцем. Якби я знав, що сьогодні бачу востаннє, як ти виходиш із дверей, я б обійняв, поцілував би тебе і покликав би знову, щоб дати тобі більше. Якби я знав, що чую твій голос востаннє, я би записав на плівку все, що ти скажеш, щоб слухати це ще і ще, нескінченно. Якби я знав, що це останні хвилини, коли я бачу тебе, я би сказав: я люблю тебе. І не передбачив би, дурень, що ти і так це знаєш. Завжди є завтра, і життя нам дає іще одну можливість, щоб усе виправити. Але якщо я помиляюся, і сьогодні це все, що нам залишилося, я би хотів сказати тобі, як сильно я тебе люблю, і що ніколи тебе не забуду. Ні юнак, ні старий не може бути впевнений, що для нього настане завтра. Сьогодні, можливо, останній раз, коли ти бачиш тих, кого любиш. Тому не чекай чогось, зроби це сьогодні. Оскільки, якщо завтра не прийде ніколи, ти жалкуватимеш про той день, коли в тебе не знайшлося часу для однієї усмішки, одних обіймів, одного поцілунку. Жалкуватимеш, що ти був дуже зайнятий, щоб виконати останнє бажання. Підтримуй близьких тобі людей, шепочи їм на вухо, як вони тобі потрібні, люби їх і поводься з ними дбайливо. Знайди час для того, щоб сказати: мені шкода, пробач мені, будь ласка, і спасибі. І всі ті слова любові, які ти тільки знаєш. Ніхто не запам'ятає тебе за твої думки.
Проси в Господа мудрості і сили, щоб говорити про те, що ти відчуваєш. Покажи своїм друзям, наскільки вони важливі для тебе. Якщо ти не скажеш цього сьогодні, завтра буде таким же, як учора. І якщо ти цього не зробиш ніколи, ніщо не матиме значення. Втілюй свої мрії. Ця мить прийшла.